Який Христу приніс плід в минулий день, в минулий рік лежить чи сніп в твоїх руках, чи вести в клопотах, в справах знай, в суєті прийде кінець, не дасть тобі вона вінець, справи пусті всі пройдуть, життя пролетить. Прийдеш на суд, цінуй кожний день і рік, щоб принести для неба плід Спіши збирати свій урожай. Таланти Богу віддавай, благовіствуй і молись, побачив успіх, не гордись адже все вручив тобі Господь, смиряй перед ним свій дух і плоть. Не запізнись. Нива чекає, Бог тебе любить до неба довести, бажає, і кожний рік урожай посилає про їжу тілесну й духовну дбає, наш Бог про нас ніколи не забуває, але чи не забуваємо за Нього ми, щоб подяку складати не тільки в день жатви, але все кожного дня сприймати з Господньої руки. Усе, що посієм, те й зберемо. Перед творцем відповідь дамо. Допоможи нам, Боже, пильнувати, щоб не втратити те, за що варто життя все віддати.